Стосовно гетто, тут весь час ведуться суперечки. Чи дійсно та територія, яка була огороджена, яка проіснувала в сорок першому році буквально кілька місяців, чи можна її називати гетто? Скажімо так, цю теорію відкидають деякі ті, що вважають, що не було органів самоуправління, <clears throat> а для гетто воно мало особливе значення. Оскільки їх не було, значить гетто у нас не було. Але тим не менше люди жили за колючим дротом. Одні євреї за колючим дротом, другі через дорогу цей. Там теж були доволі дивні ці моменти. Ось, тобто, ну, але, допустимо, в одній із публікацій по історії Чернівців, а це така комплексна робота, вона на основі архітектури в основному, то і розвитку міста, Чернівці, Львів, Вроцлав, Кишиньов, можливо, ще якесь місто я не згадав, вона виходила двічі, в двадцять першому і в двадцять другому році ця робота вийшла. Ось, там, в принципі, територія частини Чернівців, вона подається саме як гетто. Ось саме таким чином. Рахуйте, що це десь так вулиці Сагайдачного. Ось, паралельно Сагайдачного, я не знаю, як вона зараз називається, там є оце, оце, одним словом, це старий штетл, район Турецької площі до Лук'яна Кобилиці і практично район, де цвинтар християнський і єврейський, десь ось так, десь от таким чином по вулиці Руській. Там доволі такий величенька така площа в цьому, в дослідженні, яким керував Бо Ларсон, шведський архітектор, дослідник, професор Лундського університету. Ось, ось це. Чому воно припинило існування, це гетто? Ну, практично варто говорити про те, що відбувалося переселення мешканців цього гетто у Трансністрію. По мірі того, як займалася Трансністрія, яка була обіцяна Румунії, ось, заселення таборів, які там створювалися єврейськими вихідцями з Буковини, все воно було. Це переміщення, так, цей варіант. Але перший все ж таки акт, напевно, це страти євреїв. Вони мали місце, ми мусимо це визнати, і це визнавали спеціально створені комісії радянські в сорок п'ятому році. Ну, ми мусимо розуміти, що в сорок п'ятому році це і збиралися дані для Нюрнберзького процесу, крім того. Деякі могили вскривалися, деякі не вскривалися, братські могили. Деякі з них були перенесені. Ну, скажімо так, з місця страти, наприклад, біля Кіцманя. Вони були, там були страта і євреїв, і християн. Ну, християни, українці з Кіцманя, які були звинувачені в співпраці з радянською владою, так, це буквально перші ці. В Кіцмані, наприклад, страчували євреїв підрозділ німецький. Ось, чи можна назвати ту владу, яка була на території Буковини німецько-румунською, я би не казав так. Ось, да, скажімо так, спеціальні загони тут були певний час в сорок першому році, але влада все ж таки адміністративна, вона залишалася румунською. І в сорок першому році, скажімо так, чітко було визначено пріоритети для діяльності влади в сфері безпеки, в тому числі. Те, що були, скажімо так, інтерновано, причому частина тих, хто прийшли, не встигли евакуюватися, прийшли зі Сходу, вони були інтерновані в ряді таборів. Бо, допустим, допустимо, по Садогурі, да, чи по Садгорі нинішній, там, де був табір, там говорять про, десь про двісті тридцять три інтернованих, а це означає, що вони не були навіть в минулому громадянами Румунії. Ось, ось це. От, але якщо говорити про заходи безпеки, то практично вони всі здійснювалися румунською владою, військовою і цивільною, чи військово-цивільною, тут буде більш правильно, напевно, казати військово-цивільна влада. Ось, вони були спрямовані, ну, проти, як мінімум, кількох факторів. Це можливі радянські диверсанти, так пишеться, російські парашутисти. Ось, власне, комуністи, далі гардисти, за ними продовжували стеження, і угорці. По поліції ми дивимося, да, угорці приймалися теж як, незважаючи на те, що вони стали союзниками, по, скажімо так, спільно воювали, все, але в даному випадку стежити за угорцями, скажімо так, щоб вони, як то кажуть, не вивідували нічого і так далі, по поліційним органам ми це бачимо. От, але рахуйте, що до сорок третього року активного втручання, да, були німецькі комендатури. Ось, е, був ось цей епізод в сорок першому році із протестом українців проти включення Буковини, повторного включення Буковини до складу Румунії. Ось, причому в румунських колах його вважали, що це інспіровано було німцями. Ось, для чого тоді це не зовсім зрозуміло, але цей момент був. От, власне, німецька комендатура була, тому що потрібно було мати комунікацію. Ну, скажімо так, через Чернівці йшла комунікація із Бухарестом, бо на території Румунії розташовувалася група німецьких військ і командування, щоб я не помилився, під орудою генерала Шоберта, здається, я можу помилитися зараз по імені, о, по прізвищу. Цей, е, потрібно було зав'язувати комунікації. Най, най, Найактивніше німці починають діяти, в першу чергу, зв'язківці на території Буковини, ну, скажімо так, Чернівецької області нинішньої, десь від сорок третього року. Ось, тягнуться телефонні лінії, там ще проводяться операції, все. А вже бойові дії, скажімо так, в березні сорок четвертого року, я би сказав, що в основному тут бойові дії між радянськими і німецькими.